З останніми променями сонця нашого передостаннього дня подорожі по Кіпру ми вам розповімо про дрібниці, без яких на Кіпрі наша подорож не була б такою вдалою.
Перш за все, треба згадати фільтр для води, тому що джерел тут багато, не на всіх є позначки, що це питна вода, і ми мусимо бути певними в тому, що будемо здоровими.
Джерело мається на увазі просто якийсь кран десь посеред гір, і на ньому навіть часом написано Non-potable water. Ми не знаємо, що вони вкладають в це, але коли такий напис є, то ми воліємо відфільтрувати. Плюс, якщо ми беремо воду з річки, приміром сьогодні в каньйоні Авакас чи десь в горах Троодос, ми не знаємо, хто в тій річці купався, ходив босим чи якось ще, тому краще ми відфільтруємо воду.
Ну, крім того, я вважаю, що ціна лікування і зіпсованої подорожі – це значно більше, ніж там сорок п'ять євро за такий фільтр.
сорок п'ять євро, п'ятдесят вісім грам ваги і отакий компактний. Ви не помітите його в рюкзаку, але помітите по здоров'ю. Фільтрує всю біологію, там особливість з вірусами, але достатньо його для подорожей, абсолютно.
Плюс його ресурс тисяча літрів – це дуже-дуже багато.
Тисячу літрів. Для нас це багато років.
Наступне супер важливе – це все-таки крем від сонця. Отакого тюбика.
Комплекс захисту від сонця.
Так, так, тут навіть комплекс цілий. Тому що крем має бути не менше п'ятдесяти плюс, причому дитячий краще, бо не можна частіше користуватися. Одного такого тюбика нам вистачило, але я думаю, якби ми були більше часу на узбережжі, цього було б точно замало.
Замало.
Треба брати два і бути певним.
Але це на двох.
Треба брати два точно і бути певним. Або навіть один тюбик на людину, і в принципі тоді ви спокійні. Наступне, якщо сонце все ж вас дістало, це будь-який засіб, який містить пантенол.
Це наш Пантестін Дарниця, він не є дорогий, але він добре допомагає. Ви з вечора намащуєте те місце, яке обгоріло, зранку все ідеально.
Щодо захисту голови, краще все-таки панамки, тому що в них є поля, які гарно захищають не лише очі, як це в кепках, а й, в принципі, вуха.
Вуха і шию.
Так, це значно краще. І тут є трошки вільного простору, і, відповідно, вітер десь продуває, і вам комфортніше. І обов'язково окуляри від сонця.
Я скажу точно, мають бути, я свої загубив шість днів тому і страждаю від того. Далі, на Кіпрі, як на диво, колюче все. Трава під ногами, пальми, ожини багато, багато таких колючок, які, ну, суттєво колючі. Ми дряпались всюди. Тому засіб для того, щоб ті рани обробляти, має бути. Це є зі стандартного складу нашої аптечки бетадин, але ми наголошуємо, він має бути на Кіпрі.
Обов'язково. Його перевага в тому, що його можна прямо в рану, а не лише так, а не лише десь тут по краях.
Нема спирту в ньому.
Далі супер важливо.
Я завжди на цьому наголошую.
Це дзеркальце. Якщо щось стається, то собі самому щось десь з ока виняти значно легше і простіше.
Ви поки що дивіться, як сонце красиво сідає. Останній захід сонця наш на Кіпрі.
Дуже гарно. Далі
Бальзами для губ. В чому різниця?
Обов'язково.
Це є дуже добре зволожує, і його можна не тільки на губи, його можна на будь-яку частину тіла. Приміром, якщо у вас висохли лікті, мастить лікті. Тут є какао-масло, воно дуже добре зволожує.
Наступне це все ж бальзам для губ, який має евкаліпт і ментол. Він дуже добрий, коли кусають комарі, наприклад, тут, ну, значно зменшить свербіж, а комарів тут багато.
Зменшує свербіж.
Це для нас трошки відкриття було. Але ми, ми перестрахувалися.
Не всюди, але в певних місцях вони є.
Так.
Далі, туристичний сезон на Кіпрі, він або весною, або восени. Маю на увазі туристичний такий, щоб з рюкзаком ходити, бо влітку дуже жарко, а весною восени сонце сідає рано. Тому освітлення – це те теж, на чому хочеться наголосити. Ліхтарик, лампадка, воно має бути, вам згодиться точно. Сонце в нас сідає вже зараз, а зараз що? Початок сьомої години вечора тільки.
Зараз лише опівдні.
О пів на сьому. А темніє після заходу сонця тут чомусь дуже швидко. Нема тих сорока хвилин, які є в Карпатах, коли ти ще йдеш і все бачиш. Сонце сіло, хвилин двадцять, все, темно.
Тому ліхтарик – це точно та річ, яку забувати не варто. Далі наступне – це навігація. Хоч, в принципі, всі стежки тут добре помічені, ну, вони навіть не так помічені, вони просто протоптані. Ти собі йдеш по тій стежці, не переймаєшся.
Але часом треба визначити тобі ліворуч чи праворуч.
Так.
Тому програма Maps точка me називається, maps крапка me. Качається з Android Play Market. Я думаю, на iTunes вона теж є. Все дуже просто.
Будь-який смартфон, насправді, її підтримує.
Будь-який смартфон, все дуже добре на ній видно.
Без проблем.
Інший варіант – качайте наш трек. Ми зробимо супер класний трек по Кіпру. Там, де буде вода, місця ночівлі, лавочки, цікаві всякі штуки. Все буде. Беріть навігатор, качайте наш трек, подорожуйте і отримуйте задоволення. Кіпр того вартий. А Христя така висока, бо сидить на камінчику.
Так. А ще я така висока, бо згадала одну річ, яка нам би дуже-дуже добре пригодилася, ми її не мали тут. Це шльопанці.
Шльопанці треба мати, бо сандалі, якщо маєте, вони довго сохнуть. А от скупатись в морі і зразу йти, треба шльопанці. Самі простіші, найлегші, які тільки можете знайти.
Найлегші, найдешевші, будь-що.
Найдешевші, десять гривень на будь-якому ринку. Але майте їх, вони компактно складуться і все. Ми б взяли, якщо б знали, що так буде. От і все. Такі дрібниці, ми про них говорили не раз, і коли, коли говорили про одяг окреме відео, і про спорядження, але це те, на чому хочеться наголосити. Без них подорож на Кіпрі була б значно складніша.